Владико, кожен новий храм – це благодать, це добро. Трішечки про цей храм.
Ви знаєте, кожне місце, яке ми освячуємо, ми його присвячуємо Богу, в першу чергу. Тому що освячене місце – це особлива благодать, яка перебуває на цьому місці. Ще до праведного Якова Господь сказав, що місце, на якому ти стоїш, освячене є, тому розуйся. Тому для нас храм Божий не лише споруда, не лише, як ми називаємо його, культовою спорудою. Храм Божий – це місце молитви для самої людини. Місце, де людина спілкується з живим Богом. Місце, де людина <clears throat> має можливість просто духовно піднестися над багатьма суетними справами цього світу. Очиститися, підбадьоритися, причаститися, просто помолитися, просто знайти для душі мир, спокій і отримати благословення. І тому храм Божий – це початок і життя самої людини. Вона із небуття переходить в стан буття і приходить в храм. Народившись від води і духа, стає повноцінною людиною, наслідницею Царства Небесного. Покидає цей світ, переходить в інший, знову ж таки, через храм. Тому храм – це життя людини. Життя людини у цьому світі під благословенням Божим. І тому чим більше храмів, тим краще. Тому що вони людину завжди нагадують їй, що вона людина, що вона повинна жити як людина і служити Богові як людина. Богові служити в молитвослів'ях і справам, і служити ближньому як образу Божому. І разом з тим храм – це те місце, де грішник стає святим. І тому до нього завжди трепетне ставлення, і храмів забагато ніколи не буває. А особливість цього храму, що цей храм показує про саме служіння людей. І Володимир Васильович, керівник цієї установи, якраз проініціював, щоб люди бачили служіння працівників МНС. Не просто рахували на чергуванні, а цю важку працю, важка в своїй відповідальності, не тільки в трудах, які посилаються. Тому що, наприклад, стояти біля міни, не знаючи, коли вона рване, чи стояти в полум'ї вогню, не знаючи, залишишся ти живий чи ні, чи цей же Чорнобиль, невидима смерть, яка стоїть поряд з тобою, це дуже відповідально. І тому ми показали життя людини на землі, служіння людини на землі, і разом з тим рух людини Від земного до небесного. Тому тут поєднане і земне, і небесне життя таке, яке воно є в натуральному значенні.